Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі Себе сама хотіла вберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі, і хвилі відчаю страху і безнадій мене не раз хотіли потопити. Та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене і тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоб спопилити, а щоб відчула там тепло долонь і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі це не легкий шлях, це дні і ночі у сльозах і в молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримає у битві. О скільки їх було смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв. Та вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог. Це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу. Та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя. З тобою я пройду крізь буровії, тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом повіря.